Вітаю вас, любі малята! Сьогодні запрошую вас послухати про правила безпеки вдома. Безпека вдома – це ваше життя. Не можна підходити до дверей і розмовляти з незнайомцями. Не можна відчиняти двері незнайомим людям. Це дуже небезпечно. Не можна вилізати на балкон і діставати іграшку, яка впала. Не можна нахилятися через балкон, це небезпечно для життя. Не можна вилізати на підвіконня, можна травмуватися. Не беріть ліки без дозволу дорослих. Це небезпечно. Не вживайте самостійно вітаміни, це не цукерки. Не підходьте до розетки. Не можна вставляти посторонні предмети в розетку або її включати самостійно. Може виникнути пожежа, це дуже небезпечно. Не можна включати праску, прасувати самостійно речі без дозволу мами. Не можна включати електроприбори без дозволу дорослих. Пам'ятайте, малята, сірники – це не іграшка, це небезпечна річ. Сірник маленький, а біда велика, виникне пожежа. Дітям не можна включати газову плиту і готувати самостійно їжу. Не можна знаходитись з предметами близько до вогню. Не можна брати сірники і запалювати їх. Це небезпечно. Не можна гратися сірниками. Не включайте прибори без дозволу дорослих. Не беріть сірники в руки і не запалюйте їх. Не можна включати воду і забувати про неї. Діти повинні гратися іграшками. Не беріть миючі засоби без дозволу дорослих. Діти мають бути вдома під наглядом батьків. Не підходьте і не включайте газову плиту самостійно. Запам'ятайте правила безпеки вдома. Не беріть в руки колючі, ріжучі, гострі предмети. Ви можете отримати травму. Лікарські засоби не можна брати без дозволу дорослих. Пам'ятайте, діти, небезпечні предмети – це не іграшки. Сірники і запальнички – це небезпечні предмети. Брати дітям їм заборонено.
Запам'ятайте екстрені служби України 101, 102, 103, 104. 1 – це пожежна служба, 102 – це поліція, 103 – швидка допомога, 104 – газова служба. Діти, будьте пильними.